Розгром під Покровськом. Сили оборони знищили сто п'ятнадцять одиниць техніки та двісті окупантів. Про це розповів президент України Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами. В більшості своїй чотирнадцята бригада Національної гвардії України прийняла на себе удар, також сто сімнадцята бригада. Готуючись до цього наступу, Україна знищила повністю всю цю групу людей. Це було сто п'ятнадцять одиниць техніки, двісті убитих і тридцять поранених. Дякуємо за службу, заявив президент України Володимир Зеленський. Пресофіцер чотирнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Червона калина» Максим Бакулін з нами на прямому зв'язку. Саме бригада ця прийняла на себе основний удар. Пане Максиме, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава!
Пане, пане Максиме, я тут затамувала подих, знаєте, тому що е, бачу, що на мотоциклах дев'яносто шість мотоциклів було знищено під час е, цього наступу росіян. Тож я прошу від вас, розкажіть більше, як все відбувалося, так, і чого росіяни так масово намагалися прорвати нашу оборону.
Фактично вони е, весь період холодний намагались йти малими піхотними групами, штурмували за допомогою е, техніки, деколи е, важкої, а в основному легкої, підвозили особовий склад, накопичувались малими піхотними групами, намагались е, побачити, де наші позиції, давали свої приманки. І як тільки в них е, з'явилась змога, вони накопичували ресурси. Ми е, говорили постійно про те, що росіяни накопичують е, особовий склад, накопичують ресурси для більш масового такого наступу, але ніхто якби не думав, що мотоциклами можна йти колонами. Ми дуже здивувались, але силами чотирнадцятої бригади, приданими силами, суміжними підрозділами цей наступ був успішно зупинений за допомогою еф пі ві-дронів, на яких, які нам дають, на які донатить країна, і в тому числі, можливо, люди, які зараз сидять перед екранами.
Пане Максиме, я прошу вибачення, я вас переб'ю. Якщо хтось ще не зробив донату на чотирнадцяту бригаду оперативного призначення Національної гвардії «Червона калина», то маєте можливість зараз це зробити, адже зараз на, наш, на вашому екрані є кю ар-код, яким можна скористатися, а в описі під цим відео ви знайдете і банківські реквізити. Дивіться, яку гарну роботу роблять хлопці, тому окрім слів захвату і слів вдячності, давайте ще і допоможемо гривнею. Тож, пане Максиме, перепрошую, що вас перебила, це було оголошення від мене, а тепер, будь ласка, вам слово, як відбувався штурм. Скільки часу взагалі цей штурм тривав?
З сьомої ранку і ну, вже ближче до обіду вже е, просто проводилась дорозвідка і, відповідно, знищувались е, е, залишки їх, е, їх наступу. Тому що вони ж, ви ж розумієте, що така кількість, вона не йде прямо в одну лінію, щоб е, взяти щось. Вони йдуть поступово і вони штурмують е, в, в одних місцях, в інших, по всій лінії нашої бригади, суміжних підрозділів.
От штурм колонами, насправді, ми бачили десь на початку повномасштабного вторгнення, коли вони колонами йшли на Київ, готуючись до параду, так, так званого в своїх мріях. А зараз вони штурм мотоциклами колоною зробили. А на що взагалі розрахована оця е, тактика на мотоциклах?
Ворог постійно змінює тактику, намагається знайти слабкі наші сторони, і колись їм видалось, що малі піхотні групи, вони працюють, і вони вирішили спробувати малі піхотні групи в великій-великій кількості, але на двоколісному транспорті.
Угу.
Тому саме, саме намагання щось зробити показує, що окупант поступово стає безсилим. Ми,
А хто? Та-та, прошу вибачення, бо в нас тут трошки йде розсинхрон зі зв'язком, тому може недоречно вас перебивати. Будь ласка, продовжіть, будь ласка.
ми постійно вдосконалюємося, вони також це роблять. І саме ось такі речі, як ось такі бездумні рішення, які вони приймають, допомагають нам нарешті зупинити це все.
Пане Максиме, скажіть, а хто намагався штурмувати, так? Хто був по ту сторону, чи володієте інформацією, які це були бригади російських окупантів?
Саме зараз, коли ворог несе чисельні втрати, збирає резерви, і коли це стають вже дуже багато підрозділів, які об'єднані в якісь армії і так далі, сказати однозначно, хто це був, ми не можемо. Це була регулярна армія, це були мобілізовані, це були їхні добровольці, ну, якби, які е, себе так називають в них. Тому е, ми обійдемось без цифр. Тому що наразі офіційно, як, як тільки офіційно потрібно буде про це сказати, обов'язково скажемо.
Ще одне уточнення, якщо можна, чи можете так, знаєте, підсумувати втрати ворога в цьому наступі?
Ворог поніс втрати в цьому наступі близько двохсот сорока е, окупантів, це санітарні втрати і безповоротні. Близько ста е, мотоциклів, це дев'яносто шість, якщо бути точним, двадцять одна броньована е, бойова машина, дві одиниці автомобільної техніки, а також дві одиниці артилерії.
Після цього, пане Максиме, як думаєте, росі...
Це
росіяни будуть залисувати рани, трошки буде вам спокійніше?
в цілому в них досить великий мобілізаційний ресурс. Ми не говоримо про якість цього мобілізаційного ресурсу, тому що ми не знаємо. А кількість, яку вони зараз втратили, я думаю, що їм більше шкода техніку, ніж їхній особовий склад. Тому ми завжди в готовності і розраховувати на те, що ворога більше немає нічого, не можна.
Пане Максиме, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. І е, дякую вашим побратимам за службу. А закликаю нашу аудиторію підтримати е, бригаду Національної гвардії України «Червона калина», скористатися ку ар кодом, скористатися банківськими реквізитами, які є в описі під цим відео, і зробити великодній щедрий донат, і таким чином привітати наших гвардійців із Великоднем, а також подякувати за службу. Пане Максиме, дякуємо вам. Максим Бакулін, пресофіцер чотирнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Червона калина» був з нами. Говорили про відбиття масованого штурму росіян на Покровському напрямку. Пане Максиме, дякую, до зустрічі.
Дякую вам, до зустрічі.